Як ви зрозуміли, що це саме він?
Спочатку мені Бог проговорив серце, що це твій майбутній чоловік. Це було двічі, але я цьому не повірила. Почалися сни, які мені підтверджували це, і тільки десь через кілька місяців прийшла закоханість. Він почав проявляти свою турботу про мене, про моїх дітей. Я була тоді одинока мама з двома дітками. І просто одного разу він мене запросив пригостити морозиво і зробив мені пропозицію. І зараз ми вже одружені 15,5 років, і в нас народилося ще двоє діток. У мене найкращий чоловік.
Ну, історія почалась з того, що він спочатку мене узнав, бо він давно мріяв про таку дівчину, він мене намалював, і коли він мене побачив, то він пізнав, що це я. І він до мене підійшов, і ми познайомилися. У нього лице було як сонце. Він був такий виглажений, такий опрятний, і це дуже мене вразило. Він дуже відлічався від інших студентів. Я пізнала, що це він. 44 роки, як ми одружилися. Це ми така щаслива пара.
Колись я одного часу ліг спать і включив проповідь перед сном. Проповідник сказав по Битії, проповідував слово, і привів Бог людину до людини його жінку, і сказав, що це його жінка. І Господь тоді в проповіді сказав: ви можете зараз цю ніч попросити, щоб Бог вам привів вашу дружину. На другий день я прийшов на дяконську домашку, було пусте МДЦ, і вона сіла напроти нас. Я поняв, оце була презентація моєї дружини. Потім ми почали зустрічатися, я поняв, що це вона.
Так побачила, подивились одне одному в очі, зрозуміли, мабуть, так, що ми підходимо одне одному. Так і живемо вже 51 рік буде в цьому році. Маємо двох дітей, троє внуків і двоє правнуків.
Ось таке воно кохання, не завжди легко, але це того варте. І у нас, як завжди, щовівторка рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Далі гарячіше.